Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, і сьогодні говоримо про City Holder Game. Топова гра, насправді, не дивлячись на те, що вона карткова, а зовсім недавно, трішечки на іншому каналі, я їх роз'їбав. Поїхали!
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. І так, перш за все, я анонсив цю гру ще влітку, до того, як вона релізнулася. Чому? Тому що команда City Holder реально топ. До того, як випустити проєкт і він стане нікому не потрібним, у разі, типу, непривернення уваги або ще чогось, вони вирішили піти маркетологічно, стратегічно крутим шляхом і запустити whitelist а-ля пререєстрацію, т.д. і т.п. І, типу, якщо ви залетіли в проєкт до того, як ми вийшли в альфу, у відкритий світ, ви отримуєте певні бонуси. І це вони і зробили, прикиньте. Хочеш отримати один бонус, ти маєш просто зареєструватися до того, як ми запустили наш ігровий продукт. Хочеш отримати більше? Пригласи 5 друзів. Ти приглашаєш 5 друзів, вони тобі кажуть: хочеш отримати більше? Ти, блядь, звісно, хочу, я ж уже тут в темі, я вже начав. Пригласи 10. Ти приглашаєш 10, вони тобі знову кажуть: пригласи 30, і ми тобі дамо ще більше приз. Ти приглашаєш ще 30, вони тобі накидають і знову те ж саме. І отак от воно по кругу. Я не знаю, чи були ліміти, але на 100 користувачах я зупинився, бо більше ніхто не хотів сюди залітати. Не знаю чому, але даремно, ігра топ. Тож, на сьогодні ми маємо високу якість, це факт. Велику оптимізацію, бляха, вона ні разу в мене не залагала. Навіть хом'як при вході він постійно лагав. З City Holder it's okay все. Велика аудиторія. Зі старту там, типу, на пререєстраціях було більше 3 мільйонів, щоб ви розуміли. Зараз подавно більше. Постійно оновлюється щось в грі. Ось, типу, декілька днів назад вони викатили колекцію NFT-шок, які, блядь, розкуповуються по 19 тонів. Мене б жаба задавила, чесно вам скажу. Але факт в тому, що вони, типу, будуть окуповуватися, ти з них отримуєш більше drop, і вони ще потім, помімо того, що більше drop дадуть, вони ще як іксовать будуть твій drop. Ну, коротше, тема крута. По-третє, дивіться, в грі Є roadmap, все чітко обозначено, як, що, куди вони рухаються і чого тобі очікувати. Чітка команда, чітка маркетологічна стратегія, все на вищому рівні. Мені особисто дуже подобається. City Holder і Бомж – це дві карточні тапалки, в яких я на сьогодні зависаю. Тому можу тільки рекомендувати, якщо ви ще до цього залітали в цю гру по моєму посиланню, ви отримуєте додатковий бонус, окрім того, що ви отримаєте при вході 10 тисяч, ви отримаєте ще унікальні будинки, які зможете прокачувати тільки ви. Якщо ні, то тільки бабосик, звіняйте, треба було раніше залітати. Ну що, якщо вам то було корисно, не забудьте написати коментар, поставити палець вверх, пишіть запитання, які не були розкриті і які вас цікавлять. Це важливо. Якщо немає комунікації, немає і відповіді моєї корисної для вас, розумієте? Якщо у вас є по якимось іграм якісь запитання, ви, бляха, не держите їх в собі і очікуєте, що мана небесна зійде і ви отримаєте на нього відповідь. Ви просто берете і пишете це запитання в коментар. Я його розглядаю і або надаю текстову відповідь, або записую по цій грі і цьому запитаннєві конкретне відео. Все.